Понад одинадцять тисяч прикарпатців зареєструвалися на національний мультитест. Складатимуть іспит абітурієнти з п'ятого до двадцять третього червня. Більше про те, як відбуватиметься мультипредметний тест, дивіться у наступному матеріалі.
Абітурієнти обов'язково складають українську мову та математику, третій предмет на вибір. шістдесят один відсоток із числа майбутніх вступників обрали історію України, двадцять три – англійську мову, одинадцять – біологію.
Коли всі плачуть, що йой, математика обов'язкова, а я тихо кажу, а подивіться на необов'язкову фізику і на необов'язкову хімію. На майже дванадцять тисяч учасників двісті чоловік вибирає фізику, двісті десять чоловік вибирає хімію. За, за рахунок чого буде жити ця економіка.
На виконання усіх завдань – сто вісімдесят хвилин. У програмі тестування будуть розміщені довідкові матеріали, серед яких формули і таблиці з математики, фізики та хімії. Також на комп'ютерах встановлено програму, яка не дозволить шукати інформацію в інтернеті.
Всі завдання будуть унікальними в той день для тих людей, тому що раніше могли повторюватись минулого року, бо готували, то цього року вони не будуть повторюватися.
Учасників тестування закликають публічно не поширювати інформацію про дати та місце проходження іспиту.
Перевага цього зовнішнього оцінювання в комп'ютерній формі в тому, що я попрацював, ну, скільки я вирішив закінчити тестування, не три години, п'ять хвилин, звичайно, а максимум три години, натискаю кнопку «Завершити», мені машина каже, що ти отримав стільки-то тестових балів з таких-то предметів. Зразу.
У випадку повітряної тривоги тестування зупинятимуть. Якщо ракетна небезпека триватиме до години, іспит продовжать після перерви. Якщо довше, перенесуть на інший день.